Вітаю вас, глядачі мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на правовому каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко. І сьогодні я для вас розповім тему, чи обов'язково змінювати паспорт-книжечку на ай ді-паспорт і в яких випадках є така дія обов'язковою, і чи передбачена відповідальність у вигляді штрафу за незаміну такого паспорту. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви завжди будете забезпечені інформацією з правових питань, зможете задати свої запитання під цим моїм відео та коментувати, звісно. Також, кому необхідно або потрібно, за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, записатися на індивідуальну консультацію до адвоката-фахівця. Тому давайте розпочнемо основну відеотему. Чи обов'язково все ж таки власником звичайних паспортів книжечкою замінювати їх на відповідний паспорт ай ді карткою? Сьогодні ми це детально розглянемо. Законодавством України не визначено кінцевої дати чинності паспорта громадянина України тим, що видавали за зразком у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тобто у вигляді книжечки. Але за бажанням кожного він може бути змінений на ай ді-картку. І я вам розповім, чому краще змінювати на ай ді-картку, які є переваги такої заміни паспорта книжечку на ай ді-карту. Але це буде пізніше в моєму відео. Також звертаю вашу увагу, що ай ді-карта видається у всіх випадках, коли необхідна заміна паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Такі заміни, які відбуваються, це в першу чергу, якщо ваш документ паспортом, книжечкою був пошкоджений або знищений, то відповідно така заміна передбачена на ай ді-картку обов'язковою. Також, якщо у вас змінилися персональні дані, прізвище, ім'я по батькові або, або були допущені помилки, відповідно, паспорт-книжечка підлягає обов'язковій заміні на паспорт за ай ді-картою. І ще один випадок, коли така заміна є обов'язковою, коли вам виповнюється відповідний вік двадцять п'ять сорок п'ять років. Якщо ви не бажаєте вклеювати фотокартку в період воєнного стану, можливо вклеювати фотокартку і далі продовжувати користуватися паспортом-книжечкою, він вважається чинним. Але якщо за вашим бажанням, ви також можете замінити її на ай ді-карту. Тепер давайте розглянемо все ж таки, які надає переваги ай ді-карта, паспорт за ай ді-картою. В першу чергу, Він захищений відповідним зразком електронним, цифровим, таким мікрочіпом, де дає переваги і можливість швидко встановити ваші дані персональні щодо особи. Також наступна перевага – це вільний доступ до сервісних послуг електронних, таких, наприклад, як в додатку «Дія». Швидко перевіряється ваша особа і верифікуються відповідні дані. Третя перевага – це, звісно ж, в кожному ай ді-картці міститься інформація кода платників податків. Тобто не потрібно з собою носити паперовий код звичайний для того, щоб підтвердити свій ідентифікаційний номер. Він уже міститься в відповідній ай ді-карті. Ось такі переваги є на сьогоднішній день саме паспорту за ай ді-картою. Але ж таки, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що паспорт-книжечка, відповідно до закону України, також є чинним і дію його ніхто не відміняє, якщо він відповідає відповідним критеріям, тобто не знищений, не пошкоджений, вклеєні фотокартки відповідно до віку і містяться ваші дані правильно записані. Тепер розглянемо, яка ж все ж таки наступає відповідальність за невчинення дій щодо по заміні паспорту-книжечка на ай ді-карту, або ж все ж таки, коли у вас змінилися дані, то в першу чергу такі паспорти, які пошкоджені, в яких змінилися дані, не були своєчасно внесені, в яких не вклеєні були фотокартки відповідно до віку, з настанням відповідного віку, а законом встановлено це двадцять п'ять сорок п'ять років, і протягом тридцяти днів, тобто місячного терміну, особа, власник такої паспорта книжки, зобов'язаний звернутися до міграційної служби або до відділів територіальних центрів надання адміністративних послуг і замінити відповідний паспорт. Якщо або вклеїти фотографію, якщо ви таку дію не вчиняєте, то ваш документ автоматично стає недійсним, тобто по ньому неможливо підтвердити свою особу, і це тягне за собою певну відповідальність у вигляді штрафу. Відповідно до закону, це штраф у розмірі від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривнею, передбачений Кодексом про адміністративні правопорушення, зокрема статтею сто дев'яносто сьомою. Кому це потрібно або цікаво знати. Тому сьогодні я вам розповіла, чи обов'язково змінювати паспорт-книжечку на ай ді-картку і яка відповідальність настає. Як з моєю розповіддю, якщо зробити висновок, то не обов'язково змінювати паспорт-книжечку, якщо вона у вас відповідає відповідно до чинного законодавства всім критеріям. Тобто вона залишається чинною і граничного терміну його по заміні немає, крім випадків, які я перерахувала в своєму відео. Тому, якщо для вас це відео було правознавчим, змістовним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу, також коментувати під цим моїм відео та задавати запитання. Тому дякую всім за увагу, чекайте наступну мою відеотему з правового питання та до нових зустрічей!